Ладусі, ладусі, где были у бабусі?
Маленькому Максиму немає і 2 років. Хлопчик поки не говорить, та якби міг, все одно б не розповів. Адже те, що пережив малюк за ці 2 роки життя, описати складно.
За последний год и 10 месяцев я, наверное, года полтора всей нашей жизни провела в больнице. Постоянно. Плохо функционирует печень, самый главный орган. Вот. Он не может бегать, ходить.
Точний діагноз встановили лікарі після кількох місяців обстеження. У хлопчика атрезія жовчовивідних шляхів. Це означає, що печінка не справляється зі своїми функціями. За лікування Максима взялись київські медики. В столиці йому зробили 2 операції.
Удалили желчный пузырь и, ну, операция на печени. Самочувствие было тяжелое, после операции долго лежали мы. Вот. Потом как-то, знаете, человек как втягивается в то, что вот есть, мне кажется. Вот жил с этим. И веселый был, постоянно такой грустный, много спал. Вот. Сейчас мы чуть-чуть вот начали улыбаться, ну, жизни радоваться.
Зараз хлопчик постійно знаходиться на підтримуючій терапії. Тетяна показує документи. Останній раз така терапія коштувала їм більше 26 тисяч. Тато Максима зараз в зоні АТО. Батька хлопчик бачить тільки на фотографіях і дуже сумує.
Кто это, сынок? Папа!
Майже весь заробіток батько відправляє на лікування дитини. Та цього недостатньо. Маленькому Максиму необхідна пересадка печінки від чужого донора. В Україні такі операції не роблять. Максимку погодились взяти у білоруській клініці, аби поїхати туди. Тільки на обстеження сім'ї треба 250 тисяч гривень. Гроші на це депутати збирали на останній сесії міськради.
Я думаю, к концу месяца зайдут деньги из депутатского фонда, и в конце 20-х чисел мы маму Таню с Максиком посадим на поезд и отправим в Минск на этот консилиум, на последние анализы.
Після обстеження буде операція. Вона коштує близько 100 тисяч доларів. У сім'ї Гладкових такої суми немає. Мрію маленького Максима відчути себе таким, як усі, можуть здійснити запоріжці. Номер карти для перерахунку коштів ви бачите на екрані. Батьки хлопчика будуть вдячні будь-якій допомозі.